Та шановний, їдьте давайте звідси.
А що ж ти мікрофон пхаєш? А який звук? Ну який тут звук може бути?
Мы уберем, говорю, эти палки.
Я кажу, шановний.
Я говорю, мы уберем эти палки, говорю. Разберите сначала, что можно, что нет.
Та шановний. сто сорок п'ять дев'яносто шість. Так а
Да не мешай, Сережа, это, это, это эколог, это его личное имущество.
Какое личное
Да оставьте его в покое.
Це що, зрізано біля М В С?
Иди.
Послухайте, ви займаєтесь не тим, що мають робити співробітники міліції. Ви охороняєте громадський порядок.
Сказали, що ми заберемо це
Але ви не чіпайте майно, яке вам не належить.
сто сорок п'ять дев'яносто чотири.
Вибачте, приберіть ваші ноги і дійте відповідно.
А чому ви, а чому ви ноги ставите на чуже майно? Це ваше? А скажіть, будь ласка, це ваше?
Скажіть, будь ласка, яка стаття забороняє зараз їм нести поліно під прокуратуру?
Правоохоронні, правоохоронні органи відмовляються розмовляти з пресою, бояться щось ляпнути не те, мабуть. Тому вони таке і роблять.
Я сказал, уберем, сказал.
То, шановний, ви що не поняли, уїжджаємо звідси чи ні?
Я говорю,
Ви, може, і виїжджаєте, якщо вам треба. А ми приїхали робити акцію.
Обеспечьте, щоб двері закрились, тоді поїдемо.
О, так він, ви, а, він допомагає. Так дивіться, він допомагає.
Будь ласка, не заважайте нам. Ми нічого поганого не робимо, і тому ви неправильно заважаєте.
Да.
Діма, йдемо за мною.
Ось такий шалаш построїли.
Бо якщо це зруйнується, близько не підходить. Має величезні повноваження.
Алло.
Колосальні. Всі ці неподобства, що творяться по Києву, вони давним-давно могли припиняти. Але вони зайняті не тим, щоб охороняти суспільний інтерес громадський. Вони зайняті тим, щоб обслуговувати інтереси приватного капіталу. Я вже говорив, що це нонсенс, якби директор банку кімнату охоронців здав би сторонній фірмі. А саме так виглядає, коли приміщення лісників продали чорт зна кому. А значить, дають їм кімнатку чорт зна де. Так не повинно бути.
Приміщення продане якійсь фірмі «Рудана Плюс». За цією фірмою стоїть Гетьманенко.
Хто такий?
Що це за людина?
Экспобанк, что ли? Экспобанк.
Ну це ж, ну розумієте, це порушення громадського порядку. Тут же приходять люди. Ні, ну люди ж приходять.
Порушення правил благоустрою відносно
При... Є...
Це, це надовго, а це на короткий час.
організатора я змушений складати адмінпротокол за порушення правил благоустрою.
Вірно говорить працівник міліції, порушення правил благоустрою. Це не, це не передбачено.
Якщо ви приберете, це буде, будемо смягчаючи вину ваші обставини.
Будь ласка, ви, ну, люди приходять, можливо,
Очень хорошо даже.
Благоустрій – це довгострокові речі, а це разова акція, яка закінчиться прибиранням.
дитина, діти ходять, з коляскою жінки ходять. Навіщо бревно на тротуарному,
Да.
Щоб увагу привертати.
на тротуарних доріжках? Ідіть, будь ласка, і проходьте, я чекаю.
Приберемо, приберемо.
А де ви будете? Там в приймальні, так? Да?
Да, я зрана нараду їду в Генеральну прокуратуру. Проходьте, будь ласка, пишіть заяву, я прийму.
Так що треба зробити? Спочатку прибрати чи писати заяву?
Приберіть, пишіть заяву, я її розгляну. Давайте не, не, це, не порушувати роботу установи, щоб не було до вас питань працівників міліції. Приберіть, будь ласка.
Ми зараз все приберемо, я ж вам чітко сказав.
Ну, приберіть, будь ласка, тому що не, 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 не гарно.
Все територія перед прокуратурою буде повністю.
Ну, не, ну не гарно, ну, це державна установа.
Так ми ж своїми силами. Так я ж сказав, все приберемо.
Приберіть, будь ласка.
Добре. Я полковника.
Служу українському народу, а это было еще в декабре месяце.
Это я сейчас сижу. Не, это будет несправедливо, потому что если бы не убрали, не, если бы, если бы не убрали, вы могли бы сложить.
Значит, значить, дивіться, я ще по, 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 послухай, сейчас пишу і роблю вид.
А если мы убираем, какая, какая разница вам? Так, добре, пишіть.
Бо, бо потім я не буду бігати, за руку когось хватати, тягати.
Ні, ми зараз. Ви що, ні, ви що, серйозно думаєте, що я Мельнику тут залишу ці, ці, ці гроші?
При, при, працюю. Це добро, це добро.
А что вам жалко? Огню банька, а сауна.
У этой администрации один год работы, так сказать, год зар- заработной платы.
Экология в разумении Попова. Одной рукой сажаю, другой пилю, неизвестно, кто стоит по ту сторону двуручной пилы.
Уж в этой администрации Голосеевского леса один год ушел на то, чтобы шукати приміщення, купляти стільці, столи.
Каждый раз другой партнер, поэтому его не изобразили.